Ось і пролунав фінальний свісток на баскетбольній арені, де сьогодні пройшли два матчі чоловічої та жіночої дефлімпійської збірної України по баскетболу. Дівчата сьогодні вранці першими зустрілися проти збірної Італії і перемогли їх. Дівчата здобули бронзову нагороду, з чим ми їх і вітаємо.
Перше хочу сказати, що дуже було непросто здобути цю перемогу, тому що команда, яка грала проти нас, вони були досить сильні. Ми з ними зустрічались раніше, знаємо, тобто, на що вони здатні. Але емоції – це вже частина гри, і вони завжди присутні. Також ми грали проти Японії, вони всі були дуже сильні, але ми виграли. І емоції, скажімо так, ми вже навчилися їх трішки контролювати. Тому скажу, що коли ми виграли, то вже відповідно емоції, ми дали емоціям своїм волю, і тобто, вони вже нас переповняли, ми їх не стримували.
Я дуже пишаюсь дівчатами, що вони так мобілізувалися, що так зібралися, що з таким великим бажанням вони, ну, віддавалися цій грі. Вони це заслуговують, ми заслуговуємо, Україна заслуговує. Усім дякую, бо без сумлінної праці такого не було б. Тому <laughs> я щасливий чоловік <laughs> і тренер. Велика шана, велика подяка Збройним силам України, бо якщо не вони, ми би не могли їздити за кордон. Наші сім'ї, які от у мене в Дніпрі, да, сім'я, вони би чувствували себе не такими захищеними. Тож велика подяка і шана нашим ЗСУ.
Я хочу сказати, що це перемога для України, це перемога для моєї команди. Я дякую всім, дякую за підтримку. Всім-всім дякую за підтримку. Тобто, хочу сказати, дякую всьому світу за те, що нас підтримували. Якби не ви, якби не ваша підтримка, не було б цієї перемоги. Слава Україні!
Фінальним поєдинком на цій арені був чоловічий матч. Збірна України вийшла на поле проти збірної США. Це була дуже напружена боротьба. Інколи навіть здавалося, що суддівство було не на нашу користь, і зовсім трошечки не вистачило українським дефлімпійським баскетболістам, щоб здобути золото. Хлопці посіли друге місце, срібна нагорода для України.
Гра була дійсно дуже складною. США дуже сильна команда. Всі знають, що ця команда Сильна, вони можуть взяти. Ми сподівалися на золото, але, на жаль, не вийшло. Ми сподіваємося на наступну Дефлімпіаду.
За останні, мабуть, 8 років ми, якщо і програвали, то це була тільки команда США. Ну, по сьогоднішній грі я можу сказати, що це була гра рівних команд і десь за рахунок наших помилок команді суперниці вдалося отримати цю звитягу.
Свою нагороду я присвячую Україні. Сподіваюся на скоріше завершення війни. Також я дякую за підтримку Збройним силам України. Я розумію, що їм дуже складно, і я їм дуже вдячна за те, що вони нас захищають, захищають народ України. І дякую за те, що ми маємо можливість тренуватися, проводити якісь змагання, і ми зараз тут завдяки ним.
Дуже приємно було, що тренер збірної США підійшов. Він жестовою мовою нас підтримав, не команду, а нашу страну, нашу країну в боротьбі з ворогом. Сказав декілька слов про війну, яка зараз відбувається у нас, і побажав нам тільки перемоги. І це було дуже несподівано і приємно. Як люди по всьому світу, да, розуміють, проти кого ми зараз воюємо. І всі нам бажають, ми здесь в Японії знаходимося, з ким тільки не зустрічаємось, всі бажають Україні перемоги на полі бою. Це основна перемога, до якої ми повинні йти.
Це був фінальний поєдинок, фінальний змагальний матч на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо 2025. Трохи сумно, та попереду ще церемонія закриття. Ми бажаємо нових успіхів всім дефлімпійським спортсменам та до зустрічі на церемонії закриття і на нових Дефлімпійських іграх.